Переможець Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять п'ять. Ваші оплески, любі друзі. Харків місто герой. Руслан Шаламов, вчитель-переможець. Пане Руслане, ми вас вітаємо з цією перемогою, і ці оплески абсолютно заслужені.
І, безумовно, для вручення головної нагороди премії Global Teacher Prize Ukraine вручайте! Ще й ще оплески! Ось він! Переможець Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять п'ять!
Вітайте, будь ласка, друзі! Пан Руслан отримує мільйон гривень на втілення своєї освітньої мрії. Харків тримається!
Для того, щоб мати успіх, треба мати підтримку. І я вдячний долі, що маю честь бути частинкою колективу Харківського наукового ліцею «Обдарованість». Для того, щоб мати успіх, треба усвідомлювати, для кого ти працюєш. Я безмежно вдячний своїм випускникам, які пішли в життя і тепер це життя рятують або досліджують. А надто я вдячний своїм нинішнім учням і ученицям, яких я безмежно люблю, а надто невеличкій групі хлопчиків і дівчаток, яких я вперше в житті можу назвати своїм класом. Вони дарують мені крила, а їхні батьки радо і щиро підтримують. Для того, щоб мати успіх, треба іноді дозволяти себе любити. В цій залі є люди, в цій залі є люди, яких я обожнюю, які колись взяли мене за руки і буквально per aspera ad astra привели прямо сюди. Вам моя щира подяка. І моя найголовніша подяка: для того, щоб мати успіх, треба мати середовище. А наше середовище сьогодні оберігається захисниками і захисницями України. Напевно, їм найбільша подяка сьогодні, не перша, але вона так важлива. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз і ще раз ваші оплески. Руслан Шаламов!